12 із 16. Це не цифри лотереї. Це кількість федеральних земель Німеччини, що призупинили прийом українців на первинну реєстрацію. Ця інформація з'явилася у виданні групи РНД із посиланням на Міністерство внутрішніх справ Федеративної Республіки Німеччина. Однією з двох основних причин називають брак місць для розміщення. Зокрема, прем'єр-міністр землі Баден-Вюртемберг Вінфрід Кречман назвав ситуацію сьогодні складнішою та численнішою, ніж криза біженців 2015. І зазначив, що, можливо, доведеться знову використовувати спортивні зали для розміщення шукачів притулку. Друга причина – деякі федеральні землі вичерпують свої фінансові ресурси. Приміром, комуни у землях Бранденбург та Північний Рейн-Вестфалія зовсім припинили прийом біженців. Аргумент? Кількість зареєстрованих там осіб, які претендують на соціальну допомогу, вичерпана. Між тим, це зовсім не означає, що Німеччина для українців зачинилася. Досить вірити фейкам та хайповій інформації у різних пабліках. Дійсності вони не відповідають. Шукачів притулку приймають та направляють федеральними землями, оскільки найбільші з них і досі готові допомогти, додали у міністерстві. За останніми цифрами, у Німеччині вже зареєстровано майже мільйон українців, які приїхали сюди у пошуку притулку. У середньому десь 875 українських біженців прибувають до Федеративної Республіки щодня. Утім, зазначу, уряд Німеччини здаватися не збирається та активно у пошуках нових видів допомоги українцям.